Всім привіт! Сьогодні у мене в гостях студентка першого курсу Аделя.
Всім привітик!
Сьогоднішня наша тема – це навчання під час війни. Ми будемо обговорювати аспекти. Перше, про що я хотіла поговорити, це закриття та пошкодження шкіл та університетів.
Ой, це насправді дуже цікаве питання, бо ми одні з тих, хто на своїй шкурі, як то кажуть, відчули те, що відбулося, і в загальному відчуваємо, що таке війна під час студентства. Як ви знаєте, напевно, ми навчаємося в інституті журналістики. Прилітало, скажімо так, на Лук'янівку не раз. От буквально нещодавно прилетіло перед самим навіть інститутом, повибивало вікна. Ми декілька днів сиділи на дистанційному навчанні. Ось, насправді було страшно, бо плюс і в гуртожитку також були там прильоти. Ось, тому така ситуація доволі неприємна, і ми всі розуміємо, в який час живемо зараз.
Так, навчання було вдома. Було страшно, коли ми вийдемо, чи вийдемо взагалі. А вікна в університеті повилітали, і досі їх не поставили, мабуть.
Та, мені здається, що довго так мали їх ремонтувати, і плюс їх важко виготовляти, бо вони так цікаво мають форму.
Угу.
Ось, то в цьому була і проблема.
Так. Також викладачі, для них це був виклик.
Та, я підозрюю, що так само, як і для нас, по-перше, ну, звичайно, страшно було. Звичайно, перше, про що думаєш, це про себе і про свою сім'ю, коли таке трапляється, точно не про навчання. Ну, вже, звичайно, коли трошечки це все заспокоїлося, то ми приступили до роботи, як то кажуть. Ось.
<clears throat> Дистанційне навчання, ми звикли до нього, але коли прилітає в університет, то це трішки по-іншому відчувається.
Та, там ще була така цікава штука, що проводили різні допоміжні роботи. Тобто студенти просто приїжджали, допомагали прибирати скло, уламки, які там залишилися. Тому, як би не звучало, але студенти також беруть насправді дуже важливу участь в <clears throat> ось такому, на такому фронті також.
В цей час це дуже важливо, і щоб ми всі були разом, всі згуртувалися і робили все можливе для того, щоб вийти на навчання <clears throat> очно.
Ой, і, до речі, наша однокурсниця, вона багато проводить зборів.
Угу.
Зараз це, до речі, дуже популярно і дуже класно, що студенти це розуміють, що потрібно донатити, робити якісь незвичайні збори, а от дійсно серед студентства робити якісь проекти, які можуть там в подальшому допомогти війську, ЗСУ і так далі. Тому це дуже також прикольно.
Так, особливо там, якщо навіть немає змоги Поповнити банку, то просто репост будь-який там, щось закинути, щось показати, щоб люди бачили, і ті, у кого буде змога, то вони це могли допомогти.
Там буквально важливі кожні 10 гривень. Особисто, коли дивлюся, там також як подруги мені скидають якийсь збір, чи в загальному якісь такі популярні там школи скидають. Дивлюся, там не вистачає 40 гривень до закриття збору. І ти розумієш, що це можуть бути буквально 4 людинки, які можуть закинути по 10 гривень, по 15, і вже тоді якась маленька ціль буде виконана.
Люди розслабились трошки під час майже третій рік війни, повномасштабного вторгнення, перепрошую, і ніхто вже не так сильно донатить, як донатили от в перші дні, тому зараз це дуже важливо донатити, допомагати.
Ой, це також, так, погоджуюсь. На початку. Так. От і класно, що студенти це також розуміють, проводять от різні такі заходи, організації і так далі. Дуже прикольно, насправді.
Да. На цьому нашу розмову завершено. Дякую, Аделя.
Дякую.
Все, всім па-па.